Сьогодні я вам розповім дитячу казку про трьох поросяток, але на дорослий лад. Всі ви знаєте історію про трьох поросяток, які збудували собі три будиночки. Але сьогодні буде така паралель, що символізують ці три будиночки. Перше поросятко збудувало собі будинок із соломи. І коли прийшло перше випробування, перша така важка ситуація, його будинок розламався, його здуло вітром, його не стало. Це така паралель до вашої внутрішньої опори. Наскільки вона міцна. І які зовнішні фактори можуть так легко її зламати, як оцього поросятка. Лише одна маленька проблема, лише одне випробування і хатки немає. Так само і в другого поросятка, його дім з лози завдяки двом проблемам також знесли. І вони вже відчували себе невпевненими в собі і беззахисними, тому що їхня внутрішня опора зникла. Так само і ви, наскільки у вас міцна опора внутрішня, як ви її будуєте і з чого? Ось третє поросятко зробило правильно, збудувало міцну внутрішню опору з цегли, що ніякі перешкоди, ні один, ні два, ні три, ніякі не змогли її зруйнувати. І вам потрібно так само брати приклад от з цього третього поросятка, будувати внутрішню опору, впевненість в собі з цегли. Тому що залежить ваш стан від внутрішнього, від вашої внутрішньої опори. І що б не сталося зовнішньо, які б ситуації, випробування вам не давалися, ви зможете їх пройти, якщо ваша внутрішня опора буде з цегли. Дякую вам, пишіть в коментарях, яка зараз у вас внутрішня опора, наскільки легко її зламати.